Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу духів кави, закликаю, допоможіть, скажіть, про що говорять люди за спиною у тих, хто дивиться це відео. Що говорять, які розмови ведуть за вашою спиною про вас. Не хочуть, щоб знали. Дуже не хочуть, щоб ви знали про це. Скажіть, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Тут багато говорять про ваші статки. От, ще є люди, які одні знають, що ви самі, самі е, заробляєте на життя своє. І дивіться, тут хтось дуже сильно втручається, хоче вам зруйнувати ваш, вашу роботу. Тут все у людей стосується грош, гроші. Ще постійно йде розмова, що вам, от як наче щось зміниться, і у вас не буде грошей, і буде мало грошей. І вони не хочуть, щоб були ваші здобутки. Так сильно обговорюють, що там в неї не получиться, чи в нього не получиться. Це раніше було так, що були багаті. От. Тепер все з нуля і нічого не получиться. Вони дуже сильно негативну ну, таку програму ставлять.
<clears throat> Дурять ще є люди, близькі якісь люди, ну, не родичі, але вони їздять або ходять до людей-майстрів, платять гроші, щоб у вас не було фінансів. Або були, але дуже мізерні. І вони завищують всі ваші статки. За вашою спиною обговорюються повністю всі ваші, не знаю, суми, зарплати і все, що пов'язано із минулим. Ну, псують так. Заперечую весь негатив, убираю. Закриваються роти, більше не можуть обговорювати. Той, хто дивиться це відео. Позакривалися роти. Скажіть, вищі сили, що ще, про що говорять за спиною у тих, хто дивиться це відео? Можливо, є люди, які воюють, військові, може, є. Тут можуть бути такі ай, розмови нехороші, що попереджають вже наперед, вони розуміють, чи як то говорять один з одним за спиною, що оце всі так, хто військові, там міни, тут все, що пов'язано із мінами, вибухами, що можуть не повернуться, що можуть від міни вибухнути. От такого плану. І це така також негатив, програма. Заперечую, весь негатив убираю. Що будуть осколки. Заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую весь негатив убираю. Сильно негативні програми ставляться. Заперечую, весь негатив убираю.
Цю програму я знімаю повністю, одвожу всі міни, осколки, гра... гради, можливу загрозу одвожу від військових, якщо дивляться військові. Ви не, вам не варто взагалі в це прислухатися, якщо ви чуєте чи щось подібне. От. Життя повна чаша. Одвожу повністю всю агресію, весь негатив. А до всіх, хто дивиться це відео, негативні програми знімаю, повертаю тим, хто їх робить. В роти назад повертається. В роті залишиться, буде так. Ну і, до речі, ті, хто так говорять, вони магічні люди. В них сила слова така, як, знаєте, є чорнороті. Просто не використовують дуже погано свою силу. Скажіть, про що ще говорять за спиною тих, хто дивиться це відео? <clears throat> Так, дивіться, якщо є чоловік, друга половина, то там є жінки, які його зваблюють. І ці жінки дуже сильно стараються, дуже сильно стараються. І ви про це, ну, це їхня таємниця, це як вони зрадники, ці жінки зраджують вам. А якщо ви чоловік, то у вас за спиною обговорюють і дуже стараються звабити вашу другу половину, жінку. І це вже зрада не з боку чоловіка чи жінки, а зрада із оточення. Отак вони вирішили, що навіщо вам така красива жінка, чи навіщо вам такий красивий чоловік, краще буде мені, в мене тоді буде повна чаша, буде наповнене життя. Це дуже погано. Ну і буде Верховний суд. Так не можна робити, не можна влазити в відносини людей.
Заперечую повністю весь негатив убираю. Більше не можуть втручатися в ваші відносини. Одвожу всіх ворогів, всіх, хто зваблює, одвертаю на віки вічні. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що говорять за спинами тих, хто дивиться це відео. Ну і постійно летить осуд. Є така людина, якийсь такий, ну, це може бути жінка, чоловік, неважливо, але вони чомусь вирішили, що можуть засуджувати, осуд такий робити, як наче в суді. І от ви винні у всіх цих же ж гріхах. І, і те, що ем, е, тут така постійна бомбардіровка, я б сказала, те, що ви е, щось не робите, а мали би зробити. Вона там ледача, чи ще щось, чи він алкоголік, чи якась залежність. От, і вони постійно-постійно це роблять, як, знаєте, самі по собі судять. От я би так сказала, заперечую весь негатив вбираю, заперечую весь негатив вбираю, заперечую весь негатив вбираю. І дуже важко від цього очепитися, бо це оцінювання таке, воно дуже важко пережити його. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що робити? Як захиститися? <clears throat> Не знаю, мені йде так, що вам треба на вікнах вішати тюлі, як павутину таку тюль, воно буде захищати. Тоді при собі обов'язково мати якусь булавку, брошку з булавкою гостренькою, з гостреньким брошку-булавку. От, і ще більше і більше працювати, ставати багатими. Тут Можна мати ще якийсь такий шали, шалик, може, якийсь є платок такий, щоб накриватись і працювати. Працювати. І карти так сказали, що від цього це буде повсякчас, бо ви дуже красива людина. У вас дуже багата така душа, енергія, і люди, як бідні, скупі, ну, це душі такі у них маленькі, низенькі. От, і вони постійно будуть до вас липнути. Просто треба гордо бути гордими, піднімати голову вище і не звертати уваги. Просто при собі мати якусь таку на захист і розуміти, що от поки зі мною ця там булавка чи брошечка якась є з голочкою, щось з голочкою гостреньке, то це мене захищає від зглазу, від усіх цих наклепів, від усієї цієї негативної програми. А на вікнах мають бути такі ша, е, е, тюлі, щоб були квіти, щоб воно як закривало, може, вікна заглядають до вас. Ну і працювати ще більше, ретельно дуже старатися, щоб ви одірвалися, може, з цього оточення просто одірвалися, перейшли в якийсь рівень, де не будете вже з е, цими людьми, ну, вам не варто з цими людьми надалі спілкуватися, бо вони не змінюються, а тільки більше осуда. І що б ви не зробили, вони постійно знайдуть, до чого до вас засудити за щось. Це просто виснажує енергетично. От така агресивна якась атмосфера. Так, прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, заберіть весь негатив. Ну так, і тут говорять, що ще є вихід, якщо ви будете рухатись, переїжджати, і люди не будуть встигати от з вами, ну, одірветься оця постійна така прив'язка, що з вас тягнуть і тягнуть енергію. Це може допомогти переїзди. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити усіх, хто дивиться це відео, від чорних ротів, від чорних слів. Одведіть, одверніть, перекриваю.
Перекриваю, повертаю весь негатив туди, звідки він вийшов, з тих років, туди назад все і повертається. Вищі сили, янголів, охоронців, <clears throat> духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть весь негатив і поверніть тим, хто каже, тим, хто робить. Буде так, буде так, буде так. Де очиститься енергетичний простір усіх, хто дивиться це відео, від негативних програм людей, що говорять за спинами. Весь негатив їм назад і вертається, як золоця вода йде, так і назад негатив поверне. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Дякую духам кави. Отак, так що вони не варті вашої уваги. Вам треба підніматися з цього місця. Люди недостойні. У вас набагато вища якась енергія, ви е, душ, велика душа дуже добрі. От. <clears throat> Багато заздрості. Так що так, змінюйте коло спілкування, коло оточення. Ви відчуваєте інтуїтивно людей, які вам імпонують, які дарують вам енергію, приємне спілкування. І тільки піклуються так, щоб у вас все було добре. Це тільки на користь. А оті погані люди мають спілкуватись один з одним, лишитися десь у вас в минулому. Приємної вам кави. Така у нас сьогодні кава. Дякую за увагу і до зустрічі!